Німецький Білефельд взявся допомагати Черкасам із перших днів повномасштабного вторгнення. Ці кадри, певно, нагадали про його власну історію. Під час Другої світової Білефельд дуже постраждав від бомбардувань, і чимало чого там довелося не відновлювати, а відбудовувати наново. Відтак, чи допомагати Черкасам довго не думали. Що потрібно, те й шукали.
Для нас від самого початку було зрозуміло, що ми хочемо допомагати відповідно до потреб. Тобто усю допомогу, яку ми надавали досі, ми узгоджували з відповідальними особами в Черкасах.
Завдяки німецькій підтримці під час блекаутів не зупинялась робота Черкаського водоканалу, бо Білефельд надіслав потужні генератори, а ще мобільну насосну станцію. Вона допомагає швидше ліквідовувати аварії у мережі.
Ні для кого не секрет, що мережі зношені. Щороку ми маємо 2-3 серйозні аварії, які потребують від нас оперативності для перекачування стічних вод.
Схожі проблеми, а тепер і схожі рішення. За масштабами Білефельд нагадує Черкаси, майже така ж кількість населення і такі ж потреби. А тому допомога цього німецького міста не обмежилась лише технікою для комунальників.